Полиці роблю з таких шкафів старих. Це колись був шкафчик. Вони коштують дуже недорого. В моєму випадку це трохи більше за 100 см довжини полиці. Тобто випилювалася <clears throat> ширина, тобто не ширина, а довжина полиці метр, висота 1,5 і глибина 50 см. До цього я використовував електролобзик, але полотна затопилися, тому я використовую сабельну пилу. Це я випилюю вуглові частини 3 на 6 см, тому що полиці у мене зроблені 3 на 6 см профіль. Сабельною пилою, якщо правильно підібране полотно, робити цю роботу одне задоволення. Багато пилу, але на дворі дощить, тому на дворі робити неможливо, тому в приміщенні перевіряємо, щоб усе зійшлося перед тим, як закручуємо. Потім можна це все або пофарбувати, або чимось заклеїти. Маю на увазі якісь клейонка, яка клеїться, самоклейка. Кому як подобається, той так і зробить. Я роблю це для дружини, для посуду, щоб усе вийшло рівно. Крутимо таку направляючу планку від лінії зрізу, в моєму випадку 1,5 см. Тоді зріз виходить більш точний. У мене така дніпроемовська сабельна пила. Якщо пиляти небагато, відпилювати, то можна без всяких направляючих. Все виходить рівненько. Хочу зауважити, що треба вибирати висоту між полицями по вашому чи дрелі, чи яким інструментом ви користуєтесь, тому що навскоси невдобно закручувати, щоб дрелька заходила між. Така полиця у нас вийшла. Якщо хочете, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте лайки. Всім гарного настрою та мирного неба.